Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас 20-й день кроленятам. Будемо важити і трохи поговоримо, розкажемо свої новини. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Кроленяток я вже забрала од мамусі. Будемо їх сьогодні виселяти. Вже вони такі гарні, хай їдять, переходять на корм. І будемо забирати в них домик. Зараз зважимо і вже будемо пускати до мамочки, щоб вони вже більше підходили в кормушку, бо вони так ховаються багато. Так, ставимо наші ваги. От на нулі. Вже кроленята гарні. Ось, подивіться, які кроленятка вже. Дуже гарненькі. Вони. Чого ти? От чого ти кричиш? Так. Ти куди? Диви, який ти скоросний. Ой, Боже! Це я тебе зважу. От, будь ласка, 300 грам кроленя. Іди до мами. Зрівняно із тими кроленятами, що в мене не родичі, ці набагато краще. Це мама, дочка свого батька. В общем, отак. Боже, Боже. 252. Тебе ж ніхто не чіпає. 252. Крикуни ще ті. Крикуни. Ну, подивіться, які гарні. Так. 300, 276. Дуже гарні показники. 240. Сиди. 244. Боже, які вони крикуни! Що це таке за крикливі такі? 300. Ну, посидь. 303. І два білячка залишились. 280. Ну, посидь спокійно, ну. Посидь. 286.
Білячки теж вон дуже славненькі. Носики в нас вже чорніють, вушка. І останній 311. От і подивіться, яка різниця між кроленятами. Дуже велика різниця. Я не знаю, з чим це зв'язано, але різниця дуже замітна. І тепер я не дуже уверена в тому, що імбридинг – це погано. Я цими кроликами задоволена. Будемо бачити, як вони будуть рости, як вони будуть розвиватись далі. Але вже ми їх випустили. Хай бігають, хай набираються сил, хай шукають їсти. А матуся скоро піде в роботу. Також у мене є гуляна дівчинка. Ось до лапусічка. Вона в мене гуляла 21.10. Ми її зараз відправимо до кролика, щоб подивитися, як вона себе буде вести у кролика. Чи вона дійсно погуляла, чи ні. Наш татусик. О, вона доволі важка. І зараз будемо бачити. Якщо вона буде тікати і фиркати, значить вона погуляна. Вона взагалі в мене дуже спокійна кроличка. Давайте ми їх прикриємо, щоб вони не стидалися. І ось у мене кроличка також гуляла, ми її також будемо пускати, провірати. Я її назвала Ляля. Гуляла вона у мене 22.10. <coughs> Кроличка тікає, фиркає, кролика не підпускає. Будемо умовно думати, що вона таки гуляна. Не будемо її нервувати і заберемо. Ох. Все, хай вона відпочиває. Зараз провіримо Лялю нашу. Да, Ляля? Іди но, Ляля. Ой, моя Ляля. Вона дуже тяжка, дуже здорова. Зараз подивимося, як вона себе буде вести.
Наша кроличка не проявляє ніяких емоцій, вона просто лягла і не підпускає кролика до себе. Будемо вважати також умовно вагітна. Ми її забрали. Будемо чекати 12-13 день і перевіримо. Якщо вона вагітна, воно буде дуже відчутно. Ось такі наші справи. Ось такі мої кроленятка вже такі підросли в нас гарненькі. Ось наші карапузи. У 30 днів ми їх зважимо. Будемо бачити результат. Ось такі вже. Їдять вони зерно. Комбікорм я вже в них забрала. Вже комбікорма я не даю. Хоча я знаю, що на комбікормі вони ростуть краще, але я більш полюбляю все-таки натуральне. Я не кажу, що комбікорм це погано, це дуже добре, але зараз він дуже дорогий, комбікорм, і мені не вигідно. Вигідніше мені все-таки зерно. Да, вони трошки довше ростуть, чим на комбікормі, але в мене люди знають, що вони беруть в мене дійсно домашнє м'ясо, яке вирощено на зерні, на сіні, на моркві, яблука і так далі. Ось такі справи. Подивіться, який в мене гарний вже перчик робиться. Линяє, такий красунчик. Вже на спині у нас світленьке п'ятнишко таке. І ножки вже світліють. Дивіться, який вже на лобіку в нас вилиняло. Ще носик залишився трошки. А так уже дуже гарний. Вже в нас перчик шикарний робиться. Ще ми трошечки почекаємо і будемо шукати йому дівчат гарних. Підбирати красавчиків, таких красунячок, як він. Ой. Ось такі справи. Вже будемо в суботу бити кроликів трохи починати, бо б'ються, скубуться, вони вже дуже гарні кролики. Вже такі є що взяти. Вже треба їх прибирати. Я в суботу буду їхати на базар, в п'ятницю у мене буде забойний день. І повеземо м'ясо людям. Ось покажу нам наших дівчат. Подивіться, які вже красуньки, дуже славні, здорові дівчата, дуже гарні. І тут у мене дівчата також. Ой, Боже, ви подивіться, що вони зробили з кормушки. Вони її просто з'їли. Гляньте, бортика немає. От дівчата. Оце дівчата. Ось такі наші два вже ці підросточки. Вже вони славненькі в нас, їдять сіно, їдять зерно, ну вже зерно вони виїли.
Отакі. Доволі гарні, упітані, дуже-дуже гарненькі. Ось такі справи у нас. Так що будемо чекати результату. Ось такі в мене дівчата теж дуже гарні. Ось. Вже, видно, хочуть гулять, шкодничають, роблять шкоду у доміку. Ось такі. Ось такі мої красунечки. Кроликами я задоволена, мені подобаються дуже кролики. Не бійтеся, тримайте. Це не такий тяжкий труд. Ну, трохи треба уходу. Подивитися за ними, провакцинувати треба, пропоїть вовремя. Але мені дуже подобаються кролики. Я тримала нутрій, я тримала перепілок, що я вже тільки не тримала, і качок, і індиків. Но поки мене кролики більше задовольняють. Ось такі славні кролички у нас ще є. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Все буде Україна!